Громадська рада сприятиме розвитку туристичної галузі Івано-Франківщини. Це новий консультативно-дорадчий орган, який створили при управлінні зовнішніх економічних зв'язків і туризму облдержадміністрації. До складу громадської ради увійшли представники турбізнесу. Вони мають з'ясувати, чому відпочивальники не їдуть на Прикарпаття.
Дорадчий орган в першу чергу буде ставити перед управлінням завдання, тобто проблемні питання на рівні розвитку туризму в області, оскільки і суб'єкти підприємницької діяльності, і неприбуткові громадські організації, і навчальні заклади, вони конкретніше знають, які проблеми є на їхньому рівні. А ми зі свого боку будемо намагатися вирішувати їх на обласному рівні, ну і, звичайно, на державному рівні.
Відсутність вказівників та діряві дороги – те, що гальмує розвиток туристичної інфраструктури, переконаний новообраний голова громадської ради Григорій Мельник. І якщо з інформаційними таблицями питання трохи вирішується, то з автошляхами все не так просто. Заміна асфальтного полотна вимагає значних коштів, яких наразі немає ані в обласному, ані в державному бюджетах.
Я зустрічався по роботі з багатьма іноземцями, іноземними делегаціями, і вони чітко говорили, що у вас все добре, все прекрасно, але із-за ваших доріг ми до вас більше не приїдемо.
Поки стан доріг не покращиться, українські та іноземні туристи проїжджатимуть повз Прикарпаття. Як цього уникнути, представники громадської ради з'ясують вже на першому зібранні. Воно відбудеться навесні. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.